Вітаю, колеги, у школі успішного бухгалтера. Детально про школу в описі під відео. Переходьте за посиланням, реєструйтесь. Також дякую тим, хто вже подав заявку і вступив до школи. Ну а для всіх підписників мого YouTube каналу відтепер безкоштовно доступні онлайн-курси. І цей відеокурс, зараз, який ми з вами проходимо, це відеокурс «Середня зарплата. Зміни у розрахунку». Урок 3. Як визначити загальну кількість днів при розрахунку суми відпускних та компенсації за дні невикористаної відпустки? Колеги, ми вже з вами на першому уроці вивчали, як визначити розрахунковий період. Для відпускних і для компенсації це окремі правила. А на уроці другому пройшли з вами період визначення сукупного доходу, тобто які доходи ми включаємо, які не включаємо, які пропорційно включаємо. Правильно? Для того, щоб розрахувати середню зарплату і визначити суму відпускних та компенсацію за дні невикористаної відпустки, ми маємо пройти три кроки. Перший крок – розрахунковий період вже пройшли, другий крок – сукупного доходу визначили, третій крок – це визначення загальної кількості днів в розрахунковому періоді. Отже, маючи розрахунковий період, складаємо ту кількість календарних днів, яка припадає на місяці відповідного розрахункового періоду. Припустимо, мій працівник відбуває у відпустку в листопаді 2023 року. Його розрахунковий період з 1 листопада 2022 року по 31 жовтня 2023. Як я складаю дні? Я беру всі календарні дні цього періоду. Листопад 22 30 днів, плюс грудень 22 31, плюс січень 31 і так далі. Тобто я складаю всі календарні дні місяців 12-місячного розрахункового періоду. За загальним правилом результат складатиме 365 днів, інколи 366. Але, колеги, зверніть, будь ласка, увагу. В умовах дії мирного стану в періоді складання календарних днів ми мали б з вами виключити святкові і неробочі дні, які описуються у статті 73 Кодексу законів про працю. Зараз Україна перебуває в умовах дії воєнного стану. Законом 2136 дія статті 73 призупинена. Тому при визначенні сукупної кількості календарних днів ми не виключаємо з вами святкові дні і неробочі, що припадають в розрахунковому періоді. Тому складаємо просто всі календарні дні, як ми це зробили на прикладі. Або, припустимо, у працівника йде звільнення у листопаді 2023 року, його розрахунковий період буде з 1 січня 2023 року по 31 жовтня 2023 року. Як скласти? Це 10 місяців розрахункового періоду, складаємо 31 плюс 28 плюс 31 плюс 30 плюс 31 плюс 30, 31, 31, 30 і 31. Склали кількість календарних днів, отримали сукупну їх кількість. Так. Ну а тепер, колеги, треба звернутися до Пункту 2 сотої постанови, яким визначено і затверджено порядок розрахунку середньої зарплати. До речі, колеги, ви все це можете дивитися в описі під відео, адже текст, який я для вас підготувала і зараз розповідаю, так само є у описі у текстовому форматі, тому використовуйте його. Отже, із постанови, що ми бачимо з вами? Пункт 2 сотої постанови визначає час, протягом якого за працівником не зберігався заробіток або зберігався частково, виключається із розрахункового періоду. Які це періоди, які це дні? Ну, по-перше, найпоширенішими є календарні дні відпусток без збереження зарплати. Ну, давайте припустимо, в нашому прикладі у працівника, який відбуває відпустку в листопаді 2023 року, де розрахунковий період з 1 листопада 2022 по 31 жовтня 2023, у січні місяці, повний місяць, всі дні були у відпустці без збереження зарплати. Як ми будемо з вами складати сукупну кількість днів? Розрахунковий період у нас є, поскладали всі календарні дні, які у нас є в розрахунковому періоді, маємо результат 365, а тепер із цього результату виключаємо дні з так званими поважними причинами. Дні відпусток без збереження зарплати ми завжди виключаємо як поважна причина. Тому у мене в січні 2023 року їх 31, із загальної кількості 365 я виключаю 31 день. Так? Тобто ось таким прикладом ми з вами виключаємо із розрахункового періоду ту кількість календарних днів, в період якого працівник не мав заробітку. Нагадаю, крім відпусток без збереження заробітної плати, сюди відносяться відпустки по догляду за дитиною до 3, до 6 років. Сюди також відносяться дні простою, не години, а повний календарний день, да? Тобто повний робочий день працівника простою не з його вини. Далі, дні, календарні дні призупинення дії трудового договору, що виникли внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Далі, в такому випадку, знову ж таки, якщо у вас такі випадки були, ми всі ці дні, коли у працівника діяли умови призупинення, вони так само всі від першого до останнього дня виключаються із загальної кількості календарних днів. І, звичайно, у нас додана ще одна причина, яку ми виключаємо в днях, це період військової служби. Адже, нагадаю, починаючи з 19 липня 2022 року, у нас за працівниками не здійснюється збереження середнього заробітку за законодавством, за статтею 119 Кодексу законів про працю, відповідно, і календарні дні в такому розрахунку ми маємо з вами виключати. Ось цей момент дуже важливо зараз з вами Запам'ятати, адже коли у вас, наприклад, працівник демобілізується, да, і буде звільнятися, його розрахунковим періодом буде період 2023 року, якщо це буде у 2023 році, то відповідно у нього є цей період, але календарних днів, як і доходу, як ви розумієте, нема. Нагадаю, тут діє правило, про яке ми говорили на першому уроці, тобто для розрахунку ми будемо використовувати посадовий оклад, що буде множитись на відповідну кількість місяців розрахункового періоду у 2023 році. Детально, до речі, можете звернутися до першого уроку, який є на моєму YouTube-каналі. Ну і, колеги, насправді ще із практики дуже часто опитують, як бути з календарними днями встановленого неповного робочого тижня, коли ініціатором такого режиму є такої ідеї встановлення роботи є роботодавець. Одна справа, коли працівник би написав заяву, прошу встановити мені неповний робочий тиждень з понеділка по четвер, а п'ятниця вихідний, то такий особливий розрахунок днів ніяк не вплинув би на сукупну кількість календарних днів в розрахунковому періоді. А от що стосується випадків, коли неповний робочий тиждень вводиться за ініціативи роботодавця, то є відповідна зміна істотних умов праці, і працівник погоджується на такі умови роботи, да, тобто не оскаржуючи ці дії і продовжуючи в них працювати, то тут іще за давнішніми роз'ясненнями Міністерства соцполітики такі календарні дні, які встановлено за ініціативи роботодавця, вони є погіршенням для працівника. Відповідно, не можуть враховуватися як звичайний календарний день і мають бути виключені із сукупної кількості календарних днів розрахункового періоду. Ну, наприклад, у місяці у працівника робочий тиждень встановлено з ініціативи роботодавця з понеділка по четвер. П'ятниця – вихідний день, працівник не працює, так настояло підприємство. В такому випадку п'ятниці всі такого місяця будуть виключені із розрахунку, адже за працівником в цей день не зберігався заробіток. А за умовами норми робочого часу, стаття 50 зобов'язує роботодавців забезпечити нормовану зайнятість, да, використовуючи п'ятиденку або шестиденку, або графіки змінності із дотриманням 40-годинного робочого тижня. Тобто в умовах, коли роботодавець іде на неповний робочий час, зменшуючи норму працівнику в примусовому порядку з оплатою за фактично відпрацьований час, у п'ятницю у працівника немає збереження заробітку, відповідно, таку п'ятницю потрібно так само виключати із розрахунку сукупної кількості календарних днів. Ну, колеги, і для всіх бажаючих хочу нагадати, хто хоче записатися на навчання та підвищення кваліфікації до школи успішного бухгалтера, де навчання проходить, увага, онлайн і офлайн в затишних навчальних класах. Будь ласка, дивіться інформацію в описі під відео, переходьте за посиланням, подавайте заявки і вже можна реєструватися до школи. Ну і для всіх підписників мого YouTube каналу, колеги, нагадаю, що відтепер доступні безкоштовні онлайн-курси.
Тому натискайте на кнопочку "Підписатись", долучайтеся, ставайте підписником мого каналу і не пропустіть наступні свіжі онлайн-уроки, а також свіжі новини. І будьте першими, аби не пропустити нічого важливого. Наразі зараз, завершуючи урок, кажу вам па-па і до зустрічі!